В зв'язку з подіями, які відбулися другого травня, в місті Житомирі було оголошено зараз жалобу на три дня, третє, четверте, п'яте, і просимо всіх утриматися від проведення міроприємств, які сьогодні дуже там могли розважати людей. Це перше. По-друге, ми сьогодні звернулися до всіх святих отців, всіх конфесій з приводу того, щоб саме в наших церквах, наших соборах, костьолах провести служби і паніхіди за загиблими і помолитися за мир та спокій в Україні і в місті Житомирі, тому що сьогодні ми розуміємо про те, як ми повинні шанувати спокій в місті Житомирі, те, що першого травня вийшли люди на вулиці, щоб показати, що вони за єдину Україну, що вони не дадуть сьогодні провокувати місто Житомир на ті події, які могли би статися і в Житомирі. І я за це дуже вдячний активним житомирянам, які сьогодні займають дуже активну громадянську позицію. Я думаю, що вже час переговорів, час толерантності, час полумір повністю пройшов, було повністю використано. І вчора, до речі, на засіданні Ради безпеки О О Н про це було засвідчено, про те, що саме керівництво країни, України використало всі можливості для переговорів, було дуже толерантним, було дуже дало, додавало час сьогодні владнати ситуацію переговорним путем, але це не дало результату. І те, що вчора в Слов'янську почалася антитерористична операція, це показало про те, що сьогодні потрібно розмовляти з сепаратистами дуже жорстко. Це повинно дати результат.